Такий вже древній звичай хліборобський, як свято завітає у наш край, на рушнику барвистому підносим ми запашний країнський коровай. У цім дарунку хлібороба праця, по будні трудові робітника, у нім народу нашого гаряча, дбайлива і мозолиста рука. Ми всі вітаємо вас, вітаємо нашим запашним короваєм, який пахне сонцем, медом, рясними дощами та ланами.
Добрий день вам, люди, Вам добре буде. Хай щедрим сонечком доля посміхається, гарною піснею море розливається, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо. Хай у вашій хаті завжди буде свято, хліба в достатку вам і ковбаси з шинкою, радості злагоди з хорошою жінкою, синів дочок вродливих, щоб жилось вам, люди, щасливо, синів дочок вродливих, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай квітує рідна Україна вільна, цвітом калиновим у росі купається, нивами хлібними море розливається, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Шановна громада, щорічно в нашій державі в останню неділю осені листопада місяця відмічається одне з найважливіших і найголовніших свят в нашій державі. Це День працівника сільського господарства, або, як ми в народі говоримо, День хлібороба. Праця хлібороба дуже почесна, але разом з тим вона дуже складна. В складних умовах на протязі року приходиться працювати хліборобам, тому що йдуть цикли, які залежать не тільки від самого хлібороба, а в першу чергу від природи. Це необхідно зорати, посіяти, обробити, зібрати, зберегти або переробити, або реалізувати. Нинішній рік нашим хліборобам запам'ятається як найскладніший рік у їхньому житті. Вторгнення російського агресора принесло багато сумнівів кожному хліборобу, кожному, хто працює в полі чи на огороді, тому що було багато сумнівів, сіяти чи не сіяти. Слава Богу, посіяли, і слава Богу, на сьогодні ми закінчуємо збирати врожай.
Є мудре прислів'я: хліб всьому голова. Буде хліб на столі, буде і до хліба. Тож, користуючись нагодою напередодні свята, хочу привітати всіх причетних до нього, як сільгоспвиробників, так і переробників, так і огородників. Хочу подякувати всім, хто підставляє своє плече до наших внутрішніх проблем, хто допомагає забезпечити продуктами харчування наші Збройні Сили України, хто підставляє плече, коли стосується вимушено переміщених осіб. Ми не повинні забувати, що ми на своїй землі, Богом даній землі, в своїй державі, в своїх оселях, в своїх домівках. Тож щиро всім ще раз хочу сказати спасіба, спасибі. І разом з вами всі йдемо до перемоги. Не забуваймо тих хлопців, які покинули штурвал комбайна, трактора, автомобіля і взяли в руки зброю для того, щоб захистити рідну землю. То ще раз разом до перемоги.
Любімо працю на землі, бо без цього не буде щастя ні нам, ні нашим дітям. Шановні працівники сільського господарства, дай вам Боже у мирі прожити, щоб завжди руки мали ремесло, щоб працювали на своїй землі, щоб легко і щасливо вам було. Хай щастя панує у вашому домі, і успіх хай буде у всьому й завжди. Хай матінка Божа на крилах тримає сьогодні і завтра, і на довгі роки.
Ще на травах сититься роса, сонце нам дарує радість дня, хатам пісню тишу небесам, передзвін колосся золотим полям.
Тільки рано приторкнеться струн, нива прокидається від сну.
І летить високо у небесну синь, пісня величальна дивної краси. Хліб та сіль, хліб та сіль, вишитий обрус, хліб та сіль, хліб та сіль, Україна, Русь. Хліб та сіль, хліб та сіль, ми підносим вам, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям.
Нас несе життєва течія, і не зупинити часу плин. Вже дрімає скошена стерня, відліта над нею журавлиний клин.
Літо закотилось за поля, затихає стомлена земля. Серпень працьовитий відлетів удаль, сонцем на долонях щедрий коровай. Хліб та сіль, хліб та сіль, вишитий обрус, хліб та сіль, хліб та сіль, Україна, Русь. Хліб та сіль, хліб та сіль, ми підносим вам, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям. Хліб та сіль, хліб та сіль, вишитий обрус, хліб та сіль, хліб та сіль, Україна, Русь. Хліб та сіль, хліб та сіль, ми підносим вам, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям.